І так, народ, всім привіт. Зараз ми будемо замінювати пічку в Dodge Journey. Я покажу, як це зробити, не розбираючи торпеди повністю. Тож спостерігайте, що буде далі. От, нам треба буде добратись туди. Для початку ми будемо знімати захист тут. Акумулятор я вже відключив, поясню чому. Тож, для початку знімаємо захист. Тут знаходиться у нас один болт. Один є. Другий знаходиться ось тут. Є. Тут лише два болти. Далі ми беремо цю панель, ось тут є місце, і робимо ось так. Оп. Що ж далі в нас тут? Тут такий момент. Нам потрібно буде зняти, щоб добратися до пічки. Пічка знаходиться ось тут. Нам потрібно буде зняти подушку безпеки. Акумулятор бажано відключити за 20 хвилин до того, як ми знімаємо подушку. Так, <clears throat> поки ми чекаємо 20 хвилин, як від'єднали акумулятор, нам потрібно буде стягнути ось цей захист, який закриває пічку. Тож ми спробуємо його від'єднати. Там є защолка. Ми його просто витягуємо ось так. Там ще є захист, який потрібно буде зняти. От. Як бачите, там нова пічка, я ставив її, вона все працююча. Тут треба буде розвальцювати ці трубки, ставити нову пічку і так само завальцювати. Завальцьоване вручну по можливості, як тільки можна. Тож зараз лише стягнемо подушку безпеки і побачимо, що далі. Подушка знімається доволі просто. Подушка знімається ось тут. Болт раз, два, там три і 4. Знаходяться болти ось тут зверху. Їх доволі легко видно. Після того ми зможемо її відключити. На подушці безпеки є ось така защолка, яку треба підтягнути просто вверх, піддіти. І тоді ми можемо витягнутися. Так, подушка безпеки деактивована, тож ми її відкладемо в сторону.
Дивимось далі. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно буде оцю бляху відкрутити. Вона кріпиться тут на болту, тут на болту, тут і тут. У вас ще буде ось така бляха. Ось така. Вона в мене відламана. Я скажу чого. <laughs> Я її відламав. Як попередній раз ставив печку, розбив пальця, тому що вона заважає вийти печки з свого гнізда. Так, і нам треба зняти цей воздуховод для ніг. Я чесно не пам'ятаю, як він знімається. І що буде далі? Далі нам треба розвальцювати цю трубку і тут зверху. Єдине, що треба звернути увагу, що тут буде антифріз, тому взяти якусь каністру, обрізати, підставити тут, тому що антифріз з трубок точно побіжить із пічки. Чесно, я напевно не буду антифріз зливати, тому що все рівно він тут побіжить. Я сподіваюся, що він не прям дуже сильно все попре. Тому побачимо, що далі. І так, зараз ми заставимо клейонку для того, щоб антифриз, якщо побіжить, не побіг нам на полік. Вирізали з каністри от таке типу відеречко буде.
Одну ми дістали. Ну і так само нам треба зняти ту верхню, розвальцювати. Це буде проблемно, бо вона знаходиться в такому не дуже доброму місці. От я того, напевно, вам показувати не буду, бо камера мені тут заважає. Тож включимось, коли будемо витягувати. Коротше, вже я розвальцював дві трубки, зняв. Буде проблема їх завальцювати, це ще то знаю. Але дивіться, як вам покажу далі це все виглядає. От дві трубки ми зняли, одну трубку відводимо вверх, одну відводимо вниз. От таким макаром. Тільки акуратно, головне їх не зламати. І нам зараз треба буде витягнути печку от звідси. От так. Тільки мені треба зараз буде дві руки, то що я вам цього не зніму. Відводимо ці дві трубки одну вверх, одну вниз, акуратно не ламаючи, і витягуємо печку, вона просто висовується. Оця штука, що я вам казав, оця бляха, яку я зламав, її прийдеться вам відігнути, інакше ви її не достанете, бо буде впиратися, вона стоїть приблизно тут. Я її зламав, назад не повертав, вигнув тут, поламав тоді і все, типу, не грався сильно з тим, вона сильно там нічого не дає насправді. Оп. Так, і ми тягнемо печку. Бачите, і вона впирається. Тому мені зараз доведеться знов ту бляху відгинати, щоб печка пройшла мимо. Вона не пройде. І так, це наша печка, яку я витягнув. Називається Spectra. Це наша оригінальна печка. Я їх зараз ложу, але я бачу, <laughs> чесно, що вони одинакові. Абсолютно. Тобто отак положити їх. Вони дійсно одинакові. Це оригінальна, яку я витягнув. Тож, скоріше всього, я просто тут зараз буду клеїти якийсь поролон на клей, щоб він тут держався, щоб більше затулив місце. Коротше, не знаю, чи може. Печка вроде така сама, але вирішив все-таки додати трошки поролону. Та що казати? Їдемо знов на розборку, бо печка та у нас не підходить.
Будемо брати другу разом з резинками, з усім. Сподіваємося, що це поможе нам. Ну і коротше, тако. Приїхали ми знову на розборку. Вертаємося до художника. Будемо знімати печку. Машин дуже багато, сьогодні погода трохи краще, але холодно. Коротше, настав у нас другий день. Ми приїхали з розборки. Я взяв ще одну новішу печку. До неї взяв резинки, я вам скажу чого, тому що тут є гніздо, отут, під резинки. І резинки, які в мене були від тої китайської печки, вони не влазили в цю оригінальну. Тому прийшлося їхати по ще одну. Мені її замінили, я просто її поміняв на розборці, ту здав, другу взяв. І отакі резиночки тоненькі, які від неоригінальної печки, тільки в мене стояли, вони грубші, тому вони не влазили в своє гніздо. А отже, я не міг його завальцювати. Тож, ми зараз ідемо перевіряємо печку, цю, яку ми сьогодні взяли, чи вона нормально пропускає гарячу воду. Якщо все окей, ну тоді ми просто її ставимо і будемо вальцювати. Так, <clears throat> що вам можу сказати за цю печку? У нас є така штука, що я коли пропустив воду гарячу, запустив сюди, вона ясно виходить звідси, але це не показник, що вона просто виходить, вона не забита. Повністю частина печки має грітись тут і грітись тут. У нас ситуація була така, що печка стоїть ось так. Ця частина гріється, це водійська. Тут було забито, тому вентилятор, коли дує на цю сторону, це пасажирська сторона, оця вона була холодна, тому не гріло праву сторону.
І так, нижню частину ми завальцювали, як бачите. Вставляється трубка отверткою або плається, по-другому ніяк не зробите, на це обов'язково треба буде перевірити, чи нічого не тече, коли поставимо, вже підключимо акумулятор і все. Верхньою є проблема, бо там немає місця. Тому, типу, поки ми плюс-мінус попали, і зараз пробую її вальцювати. Коротше, якось так. Коротше, щось там завальцювали. Будемо пробувати, зараз заведемо. Побачимо, як воно буде. Чи біжить, чи не біжить.
Пройти гараж трохи. Поки не видно нічого. Тут може тут не йти антифріз. Бо ще воздух, повітря поки є.
І так, коротше, ми запустили машину, у нас нічого не біжить, включили на ноги обігрів. Тут іде теплий, тут теж, під ногами теж іде. Все нормально. Дивимося сюди, що у нас тут. Все хорошо, трубки гарячі. Ворушимо ними, нічого ніде не протікає, не капає. Все хорошо. А, гаряче дуже навіть. Все нормально, ніде нічого не протікає. Так, ну що ж, ми перевірили, все працює, все окей.
Так, збираємо все в зворотньому порядку, так само, як і розбирали. Тож покажу вам вже пізніше в кінцевому результаті. Так, все стоїть на місці. Захисна панель стоїть. Тож єдине, що нам залишається, це підключити акумулятор.
Нам треба буде долити антифріз, подивитись рівень, там у нас позначається максимальний. Все, це двигун 3,6. Тож, на цьому все. Хто дивився, всім дякую. Було цікаво 2 дні позайматися такою ерундою. Насправді це не так легко, як здається, але просто має бути мотивація, що вам має бути тепло в машині, і така заміна пічки коштує приблизно $1000. Від 1000 точніше, бо потрібно розбирати всю торпеду. Я вам прикріплю тут відео, десь на екранчику ви побачите, як знімають всю торпеду, і це займає реально дуже багато часу відключити всі провода, все. Тож, підписуйтесь на наш канал. Далі буде краще, далі буде більше. Якщо щось будемо ремонтувати, будемо показувати. За розборку додатково я вам ще зніму відео. Саме походжу по розборці, покажу автомобілі, які там стоять, і все. Тож, всім гарного дня, підписуйтесь на канал. З вами був Maks Drive. Всім пока!